В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому Євангелії Христос закликає нас зректися себе, узяти на себе хрест свій, іти за Ісусом. Слухаючи сьогоднішнього Євангелія від Марка, де він нам дає такі три засади, аби ми могли зрозуміти, що означає бути справжнім християнином. Сам Господь наш Ісус Христос каже до нас: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе свій хрест і йде за мною». Ці три істини християнського буття випливають з таїнства Хреста Господнього. Не можна бути християнином лише частково. Не можна бути християнином лише кілька годин чи хвилин на день, лише один чи кілька днів на тиждень. Аби ми цілковито всім своїм єством віддаємо себе Христові, або ми не є справжніми учнями Христовими. Бути християнином означає усього себе, усе своє життя, усі свої мрії посвятити Богові. Бути християнином означає дозволити, аби сила Божа пройняла мене цілковито. Якщо ми хочемо, аби одного дня ми відчули, що Господь Бог мене може реально спасти, для цього треба цілковито віддати себе Богові. Один із отців Святої Церкви говорив, що взяти на себе хрест то не означає лише пасивно терпіти невигоди цього життя, бо так роблять і погани, і невіруючі, які в безнадії опускають руки і пливуть за течією. Узяти на себе свій хрест, узяти участь у таїнстві життя, смерті і воскресіння Христового. Це означає відчути те, що сталося у Христі, стається сьогодні в мені. Сьогодні я страждаю разом з Ним, особливо, коли нас спіткала така біда. Коли хтось сьогодні опльовує Христа, Він плює на мене, на мою тотожність, на те, ким я є.
Чи мені не байдуже, що говорять про Христа, що говорять про мою церкву? Чи я сам не беру в цьому участі? Чи мовчасно споглядаю і слухаю? Узяти на себе свій хрест – це взяти на себе відповідальність за свідоцтво християнського життя, щоб усі через моє щоденне життя побачили, що я є вірний учень Христа. Як часто ми розгублені й не знаємо, куди йти, що сьогодні робити маємо. Кругом одна паніка. Як часто нам хочеться йти в одному керунку, а нас тягне в інший. Сьогодні Христос каже: залиш усе, іди за мною, рухайся туди, куди я веду історію людства сьогодні. Не те, що світ пропонує. Світ пропонує тобі світ без Бога, а ти іди за мною, бо це я є дорога, правда і життя. Дорога з Христом і за Христом є дорогою до Воскресіння у вічне життя. Один пустельник привів до розкаяння двох розбійників і благословив іти на поклоніння святиням Єрусалима. Колишні злочинці вирішили, крім того, нести на собі важкі дерев'яні хрести. Спочатку все було добре, і хоч хрести були тяжкі, сили вистачало. Та через кілька днів плечі від постійного тертя вкрилися ранами. У якомусь селі мандрівники зайшли до теслі. Один з подорожніх попросив, щоб той підпиляв нижню частину його важкого хреста. Коли робота була зроблена, чоловік сказав: тепер він став набагато коротшим, та це все ж таки хрест. Інший хотів не вкоротити, а тільки звузити свій хрест. Майстер стесав другий хрест так, що він став наполовину тоншим. І другий мандрівник залишився задоволеним. Так значно краще. Іти стало легше. Далі їхній шлях полягав безлюдною пустелею. Через кілька днів закінчилася їжа, і вони опинилися перед несподіваною перешкодою. Глибока прірва перегородила їм дорогу, і ніде ніякого моста. Чоловіків охопив розпач. Раптом одному з них спало на думку: ми можемо використати замість моста наші хрести. Проте один хрест виявився закоротким, Інший достатньо довгим, але затонким. Так часто, дорогі мої, коли нам тяжко і вже більше не маємо сил, подивімося на Ісуса і на Його хрест. Бо саме цьому на середині посту церква виставляє нам хрест, щоб ми могли подивитися на того, хто розп'ятий на ньому. У ньому ми знайдемо силу і потіху, підтримку і розраду. Одного дня Ісус визволить нас від наших гріхів, від цієї біди, яка нас спіткала. Ми мусимо бути свідомими, що нічого не є тут на цій землі вічним. Ісус співчуває нашим недугам, бо Він зазнав усього подібно, як ми, крім гріха. Євреїв 4:15. Христос не тільки помер, але Він і воскрес на третій день. І коли ми витримаємо до кінця, воскреснемо разом з Ним. Але витримаємо ми тільки з Богом. Без Бога ані до порога. І цю біду страшну, яка нас спіткала, ми не переживемо без Бога. Ми вже будували світ без Бога і бачимо, до чого це привело. Ціна слідування. Багато хто з його учнів, слухаючи те, говорили: жорстоке це слово. Хто може це слухати? Івана 6:60. Не виключенням стаємо і ми, коли починаємо по-справжньому вдумуватися в те, що казав Христос. Просто розмірковувати про Бога, не вдаючись до подробиць Його вчення, Його заклику слідувати за Ним. Проте, коли вчитаєшся у наступні євангельські рядки, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною. Марка 8:34. Стає якось ніяково, а чи всі знають, що хрест – це не лише ювелірна прикраса, але й жахливе знаряддя тортур. Якщо по-справжньому вдуматися у цей заклик Христовий, відразу зникає бажання вдаватися до просторових роздумів про Бога, віру, благодать і так далі і тому подібне. Про що зазвичай люди люблять говорити, щоб відчути себе більш духовними чи виглядати такими перед оточенням. Віра в Ісуса Христа має на увазі особисту відповідальність не тільки за свої вчинки, але і за слова та наміри. І тому Господь радить нам спершу все обдумати, перш ніж рушати за Ним. І хто не несе хрест свій і не йде слідом за мною, той не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи будувати башту, не сяде спершу і не обчислить витрат, чи вистачить у нього коштів, щоб закінчити? Щоб коли закладе основу і не зможе закінчити, усі, хто побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, як цей чоловік почав будувати та не зміг закінчити. Луки 14, 27, 30. Господь, дорогі мої, не обіцяє нам, що слідування за Ним обов'язково принесе нам життєвий добробут та процвітання. Навіть навпаки, попереджає. Якщо мене гнали, то гнатимуть і вас. Івана 15, 20. Все в житті має свою ціну, зокрема і слідування за Христом. Проте сповідування Христа своїм Господом має і свою нагороду. Якщо не тут на землі, то вже точно на небесах. Не око не бачило, вухо не чуло, і на серце людині не приходило те, що Бог приготував тим, хто любить Його. 1 Коринтян 2:9. Якщо любите мене, то дотримуйтеся моїх заповідей. Івана 14:15. Заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. Івана 13:35. Заповідь любити один одного, приймати один одного такими, як ми є, намагатися попри всі образи та неприховану ворожість любити ближнього, як себе самого. Луки 10:27 не така вже й легка, деколи, здається, навіть нездійсненна. Про це і є той хрест, без якого неможливо слідувати за Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Що з того, що здобудете увесь світ, а занепастите свою душу? Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, що потрібно для того, щоб іти за Ісусом, стати Його учнем?
Треба зректися себе, взяти свій хрест і піти дорогою, яку пройшов Ісус. Він каже: якби я не прийшов і не дав вам приклад, то гріха би не мали. Він показав нам, як цю дорогу до Бога треба пройти. Насправді це важке завдання, бо зректися себе не є легко. Надавати першість Божій волі над своєю, служити Богові, а не собі. Найбільший ворог зречення – це є страх. Людина боїться, що не зможе справитися із завданням від Бога, бо є недостатньо талановитою, правною, мудрою, святою. Як бачите, дорогі мої, звідки береться у людини цей страх? Ну, звісно, що не від Бога, а від диявола. Це він нам підсилає. Бо багато святих отців казали, що страх не від Бога, а від диявола. Там, де нема Бога, там є страх. Боїмося, що зазнаємо невдачі, боїмося, що, виконуючи Божу волю, занедбаємо свої потреби, що втратимо і ніхто про нас не подбає. Оцього, чого найбільше людина боїться. Боїться втратити самого себе. Здається, що хто ж тоді про мене подбає, якщо не я сам? А Христос нагадує вчергове, що з того, що здобудете увесь світ. Але не яка користь людині, навіть якщо здобуде увесь світ для себе, а власну душу занапастить. Лиш виконання Божої волі відкриває дорогу до Царства Небесного. Виконання власної волі може принести велику користь тільки під час земного життя. Набуті скарби, досягнення і людську славу неможливо взяти до неба. І ми це розуміємо, що з пустими руками прийшли ми на цей світ, з такими пустими ж руками відійдемо з цього життя. Про це нам треба пам'ятати.
Бо й Отче наші ми кажемо, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І Христос в Оливному городі, коли молився, теж показав, як потрібно навіть молитися. Якщо це можливо, Отче, візьми, забери від мене цю чашу, але не як я хочу, а ти. Страх, дорогі мої, зректися себе заради Ісуса і Євангелія виникає через брак пізнання того, яким є Отець Небесний, через брак прийняття Його любові. Ми боїмося любити Бога, віддавати Йому те, що ми повинні віддати. Ми хочемо мати Бога як цей банкомат. Ми ці молитви наші трактуємо як цю карточку, яку запихаємо у банкомат, нажимаємо пін-код і нам видає те, що ми, ту суму, яку ми бажаємо. Ось таким приблизно є наше спілкування з Богом. А Бог не такого прагне від нас спілкування. Чому ми так спілкуємося з Ним? Бо не любимо Бога. Ми інших людей любимо в інтернеті посидіти, по телефоні з кимось порозмовляти, зустрітися з кимось. І маємо час. Тільки на Бога у нас немає часу. Як можна боятися, що мені чогось не вистачить? Після заохочення Ісуса просити Його ім'я, чого лиш забажаємо. Дорогі мої, то хіба ж ми можемо боятися, що нам чогось не вистачить? Чому ми? Та не довіряємо ми Богові. Ми не віримо, що Бог може це для нас зробити. Отець Небесний знає, що нам потрібно швидше, ніж ми навіть цього попросимо. Чому Він не дає нам зразу? Бо не все корисне те, що ми просимо. Не дбайте перше про Царство Небесне, а решту вам додасться. Чи дбаємо ми про це? Чи дбаємо ми про свою душу? 6 днів працюємо для тіла. І цей сьомий день, який мав би бути присвячений для душі, ми теж, як кажуть, вкрадемо замість душі, і цей сьомого дня нам треба для тіла.
Якщо земні батьки вміють давати своїм дітям добрі дари, каже нам Господь, то тим більше Небесний Батько, який не обмежений в ресурсах і можливостях, дбає про тих, які його просять і надіються на нього. Чи просимо ми з такою вірою? Чи справді надіємося на його допомогу? Боятися невдачі варто тому, хто планує виконувати Божу волю власними силами. Отак, якщо ми самі будемо прагнути виконати Божу волю. Для цього потрібно мати ці сили бути святим, а грішні і слабкі можуть сподіватися на Божу допомогу. Ким ми себе вважаємо? Святими чи грішними? Якщо грішними, то не можемо покладатися на свої сили. Ми, напевно, не раз в житті пробували якоїсь пристрасті позбутися, і у нас нічого не виходило. Чому? Бо ми покладалися на свої сили. Або, може, і справді цього не хотіли позбутися. Ми можемо все робити разом з Богом. Тоді Він доповнить наші слабкості своєю силою і таким чином прославить своє ім'я. Розуміємо? Ми мусимо виявити, що ми є немічними і слабкими. Бо, як казав Павло, у немочі моїй Божа сила проявляється. Бог там тільки діє, де людина сама не може дати собі ради. Якщо Ісус, Син Божий, святий, досконалий, мав у своєму житті нести хрест, то також і ті, хто хоче йти за Ним і бути там, де Він, мають так само робити, мають нести хрест. А ми хреста боїмося. Ми любою ціною, в любий спосіб, навіть ціною гріха, хочемо позбутися цього гріха. Нехай хреста, нехай хтось нам заслабне, чи щось станеться. Ми на край світа підемо, до екстрасенса, до ворожки, але би тільки нам допомогли позбутися оцього терпіння, страждання. Ми не розуміємо, що Бог посилає нам для цього, щоби навернути нас, щоби нас опам'ятати. Бо недармо в народі кажуть, як тривога, то до Бога, а як вже по тривозі, то і по Бозі.
Небажання прийняти свій хрест веде людину до бунту, до незадоволення і страждання, а його прийняття дає мир. То, отже, вибір за нами. Чи приймаємо ми цей хрест, чи стараємося його позбутися? І тоді що в нас? Незадоволення, страждання чи мир у душі? Бачимо, не від Бога це залежить, а від нашого вибору. Тому кожен з нас, якщо не візьме свого хреста і не піде за Христом, то й не може бути його учнем, то й не може успадкувати Царства Небесного. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!